Добрий вечір! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами опановувати лексичне багатство рідної української мови. І я вас познайомлю із лексичним значенням словосполучення. А якого? Слухаймо. Годувати жданиками. Що ж це означає годувати жданиками? А означає це обіцяти. Обіцяти, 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 але ніколи, ніколи, ніколи не виконувати обіцяного. До речі, в одному із творів української літератури, а зокрема це роман Панаса Мирного, обіцяв, тобто годував жданиками багатий панич свою наречену, кріпачку Христину, обіцяючи одружитися цього тижня, наступного тижня, через місяць, через півроку. А бідна дівчина все чекала, а він все годував її жданиками. До речі, і зараз дуже часто нас годують жданиками, обіцяючи гарну роботу, обіцяючи гарну заробітну платню. Але це тільки жданики. Ось так. Годувати жданиками – це обіцяти, але ніколи не виконувати обіцяне. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам щастя, добра і ніколи-ніколи, щоб нас не годували жданиками, а ми вірили в себе і сподівалися лише на себе. До побачення!